Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ви до нас прийшли. Сьогодні хочемо обговорити таку важливу тему, зробити такий астрологічний прогноз, власне, по Україні на е, другу частину березня і, можливо, навіть на квітень. Що чекає Україну, що кажуть зірки?
У нас, знаєте, коли ми з вами робили прогноз на лютий, говорили про те, що ну, лютий насичений подіями, а березень буде ще більш цікавим, насиченим і динамічним. Здавалося, ну куди вже більше. Але ми бачимо, що у нас в березні два затемнення, у нас ретроградна Венера, ретроградний Меркурій, перехід Нептуна в інший знак. Дуже-дуже щільний місяць з точки зору подій, змін і доленосних подій, я б сказала. І ми будемо в центрі уваги. Напевно, ми вже звикли за останні три роки до такої ролі. Вона нам не подобається, звичайно, але що важливо розуміти зараз про березень? Ми тільки пройшли точку а, місячного затемнення. Ми бачимо, наскільки наростає напруга, наскільки зараз багато відбувається подій, і вони відбуваються не так, як передбач-, передбачається, не так, як нам би хотілося. Наприклад, перемовини і тема миру Америки, Росії, України, наших партнерів – це найбільш гаряча така тема на березень. І оскільки зараз у нас період ретроградного Меркурію, який починається з п'ятнадцятого березня, але вже чотирнадцятого сьогодні Меркурій стає стаціонарним. Що це означає? Що всі процеси, всі етапи нашого життя, які пов'язані з контактами, з комунікаціями, з перемовинами, з інформаційною роботою, все це буде сповільнюватися. Це відбувається і в особистому нашому житті, і на таких великих дуже масштабах. Тому, якщо говорити про перемовини, зараз дуже несприятливий час для цього. Іде швидше повернення до якихось питань, які були не розв'язані, не вирішені. І таке, знаєте, як доопрацювання, пошук золотої середини, пошук тих варіантів, які можуть влаштувати дуже багатосторонній ось цей такий конгломерат, тому що насправді це ж не тільки про Україну і Росію, це і про Америку, і про Європу, там дуже-дуже багато складових. І оскільки от ми дивилися, що відбувалися якісь розмови телефонні між американською стороною і російською вчора ввечері, а це вже стаціонарний Меркурій, це вже напередодні затемнення. І тому ми можемо говорити про те, що ці розмови, вони будуть дуже розтягуватися в часі. І якогось результату швидкого чекати не варто.
Якщо говорити про Україну і про те, коли ж у нас нарешті настане позитивний момент, коли ми можемо побачити якісь е, конструктивні кроки, якісь рішення, які б нас влаштовували, то це, друзі, вже кінець, друга половина травня, перша половина червня, аж ближче до літа. А, у нас з'являються дуже хороші астрологічні аспекти, і я ну, величезну надію на це покладаю, тому що там є показники і успіхів дипломатичних, і навіть якихось варіантів, коли нам будуть пропонувати одну стратегію, другу стратегію, якісь варіанти підтримки від різних а, партнерів, і ми ніби зможемо навіть обрати щось для себе. Тому ось ці показники на другу половину травня, першу половину червня, вони дають мені особисто, як астрологу і людині, величезну надію на те, що там будуть нарешті конструктивні кроки. Але той процес, який відбувається зараз, це, знаєте, ніби такі, як сходинки. Ми ж не можемо одразу перелетіти от в ту точку позитивну, про яку я говорю. Будуть зроблені певні кроки, можливо, певні навіть помилки, або якісь рішення, які нас не будуть влаштовувати. І це теж шлях, це теж частина процесу, яку ми, який ми повинні пройти. А в цілому березень, він дуже такий насичений, непростий, доленосний, я б сказала, і для світу, і для України, і для нашого такого особистого життя. Якщо говорити про прогностику, у нас досить складна ситуація в кінці березня, в першій половині квітня для нашої армії. Тобто я бачу, що буде якась зупинка, ситуація, коли ми не зможемо рухатися вперед, або ми не зможемо використовувати свій потенціал так, як ми хочемо це робити. І це пов'язано не з тим, що ми не здатні, а з тим, що будуть виникати якісь зовнішні обставини, політичні, економічні, які будуть просто нас зупиняти. І там досить така небезпечна точка для нашої армії. І я б от величезну увагу звернула саме на Курщину. Ми вже бачимо, що там складно, і відчуття таке, що там буде, ну, дуже-дуже така непроста ситуація. Але є і позитивні моменти. У нас у другій половині березня, в першій половині квітня, разом з тим от складним показником, про який я сказала, є дуже обнадійливі фактори, яких я особисто дуже чекаю. Це тригон Урану до Марсу в гороскопі України, і це астрологічний аспект, який вже Третій раз повторюється. Вперше, коли він а, до нас прийшов, цей астрологічний вплив, це були досить успішні воєнні операції. Це була, це було надходження літаків, нового озброєння, це був початок Курської операції, яка була абсолютною несподіванкою для ворога. І це були, це був початок такого масованого обстрілу дронами російської території, коли наші дрони почали залітати. І це було для нас такою новиною, і ми такі дивилися і думали, боже, а що ми можемо так далеко літати і так далеко відправляти своїх залізних пташок. І поступово-поступово для нас це стало, ну, такою, знаєте, буденністю, коли ти зранку відкриваєш новини і дивишся, о, е, якийсь там новий нафтовий завод е, або виробництво на Росії горить. А, і от схожий вплив у нас буде у другій половині березня, в першій половині квітня. Тобто це або нова зброя, яка ще раніше не використовувалася, а це можуть бути якісь несподівані, дуже активні і успішні операції на території ворога. Це можуть бути нові технології, які ми почнемо використовувати. Тобто, от що, якщо так підсумовувати, друга половина березня і перша половина квітня дадуть нам з одного боку на певних ділянках, певних фронтах дуже складну ситуацію. Ми повинні це розуміти, ворог буде тиснути і ну, я думаю, що наші військові готові і розуміють прекрасну ситуацію набагато краще, ніж ми тут. А з іншого боку, є е, нові технології, є якісь неприємні сюрпризи для ворога, будуть обов'язково успішні операції, про які ми з вами почуємо. Тому я особисто цього дуже чекаю.
Думаю, що всі українці цього дуже чекають. А, і ще таке питання, якщо пам'ятаєте, ми колись дивилися з вами таку астрологічну карту а, Трампа, а щодо Зеленського, яка зараз у нього позиція? Що, е, чи сприятливий зараз е, період саме для нього?
Ви знаєте, Зеленський пройшов уже найскладніший свій етап, він був саме зимою. От там було набагато більше, ну, таких показників складних, які стосувалися і безпеки, і здоров'я, і взагалі тиску. І е, я можу сказати, що в нього починається позитивний етап ближче до літа, е, травень, е, червень. Це період, коли, ну, знову ж таки, це збігається з динамікою України, і це мені дуже подобається, тому що там ідуть показники успішної дипломатії, такої великої популярності у світі, в Україні навіть, я думаю, що його рейтинги будуть зростати. Зараз, ну, так, період неоднозначний, ми це теж прекрасно бачимо, він пов'язаний, знову ж таки, з тиском, з певними складнощами, але разом з тим це і про популярність, це і про рейтинги, це і про певну впізнаваність, таку активну і залученість в міжнародні процеси. Якщо говорити про позитивний, от дійсно період, коли видно, що а, він буде дуже активним і е, буде мати великий вплив на ті процеси, які відбуваються, і ми говорили про там певні домовленості і про е, міжнародну політику, то це знову ж таки ближче до літа.
Е, Будемо слідкувати за цими подіями і вірити, що все ж таки нарешті е, нас очікують лише позитивні і кращі новини. Я дякую вам за цей прогноз. Побачимось у наступних випусках.
Дякую, до побачення.